Скоро вже Halloween, давайте тоді з вами подивимося, що я прикупила новенького до Halloween. Хочу вам показати, а ви можете надихнутися і ще встигнути щось собі прикупити. Тут навіть, бачите, вже цукерки лежать в хеллоуінській тарілці. І перше, що я знайшла, це ось такий милий гарбузик з мордочкою. Тут можна поставити ліхтарик або свічку, і буде гарна мордочка світитися. Мені дуже сподобалося, і це ще й розпродажа в Ділсі. І купила ще ось два таких милих гарбузика з ось такими мордочками. Звично, що я знайшла, це ось такі свічки. Ви колись бачили? Коли ви їх запалите і вони будуть таяти, то буде ось така червона полосочка, як кров. Бачите? Я ніколи таке не бачила, тому спробуємо разом з вами. З дуже крутого, що я знайшла, це ось такі летучі мишки. Їх тут аж тридцять штук різного розміру, щоб повісити їх. І дивіться, як вони гарно вже вирізані. Вам не потрібно нічого робити, просто купити і повісити. В них тако крильця загинаються, і вони вже <laughs> літають. Ще захотілося ось такі нові серветки, також дуже милі, з привидами. Тут дуже багато різних малюночок пов'язано з Halloween. Мені дуже сподобалося, тому я також взяла для декору. Останнє, що я взяла, це ось така павутинка з павучками. Хочу розвісити на кухні і біля дверей. Не знаю, чи в мене вийде, але давайте підпишемося на мене, і я разом з вами зроблю цей хеллоуінський декор. Я думаю, вам сподобається. Ми задекоруємо квартиру, також двері, і може я навіть буду роздавати цукерочки дітям. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на цей TikTok.